Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, як я шукала своє щеня золотистого ретривера і як я його знайшла. І так, в той день, а точніше в ту ніч, коли ми вирішили з сином придбати золотистого ретривера, подивилися кіно, і син ліг спати, а я зайшла в о ел ікс. Тоді я не розуміла, де шукати породисте щеня. Перше, що спало на думку, це о ел ікс. І я дивилася багато оголошень. Ну, як багато, їх на той час багато дуже не було, але я шукала. І я знайшла дуже швидко одне оголошення, де чоловік тримав трьох щенят, тако в руках. І серед них була Лінда. А я думаю, ніч на дворі, да? Дзвонити якось незручно, писати також незручно, думаю, дочекаюся ранку, лягаю я спати, а зранку позвоню. Так і сталося, я лягла спати, і зранку я беру телефон, набираю номер телефона того чоловіка і говорю з ним. Доброго дня, так і так. Я побачила ваше оголошення на о ел ікс. Мені дуже сподобалося щеня золотистого ретривера, те, що посередині, і я би хотіла його придбати. А тут чоловік мені говорить, я щенят продав ще місяць тому, а оголошення з о ел ікс забув видалити. І це його перші були щенята, він ніколи не займався розведенням. Перший раз він пов'язав свою дівчинку, і він каже, що їх дуже швидко розібрали, і що через рік, на наступний рік, десь в цей час, я її також буду в'язати, і якщо ви хочете взяти у мене щеня, я запишу ваш номер телефона, збережу, ви запишіть мій номер телефона. Так, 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 так. Тим паче, що цей чоловік був з моєї області, далеко їхати не треба, і собака мені, мама сподобалась, батько щенят мені сподобався, самі щенята мені сподобалися. І я з ним домовилась, що через рік я буду в нього купувати щеня. Ну і на цьому ми розбіглися. Я записала цей номер, зберегла, золотистий ретривер, місто написала, самоліт летить. І сижу така і думаю, рік чекати, це так довго. Але буду чекати, лиш дочекатися би, да? І цей рік для мене казався в, в ту хвилину дуже тяжким буде, тому що це дуже довго буде тягнутися, а коли ти щось чекаєш, воно завжди тягнеться дуже довго. От, а потім заварила собі кофе і думаю, а чого би не подивитися просто інші оголошення, ну просто так.
Душу свою потішити, так, подивитися на ціни, подивитися на цуценят. І я заходжу опять в цей о ел ікс. І давай, коротше, <laughs> дивитися щенят. Я довго не шукала, довго не дивилася, тому що мені відразу пало оголошення. Воно було вверху і свіже, його тільки виклали. Фотографії були некачественні. Була одна фотографія, де сидить щеня на полу, а біля якогось ліжка, а з ліжка звисає якась така цвітна простинь. Фото некачественне, розпливчасте, ну я бачу, що це щеня золотистого ретривера, все як має бути, руда, тим паче, що я хотіла руду. І думаю собі, може, треба написати. Хоча я чекаю щеня через рік. Але ж, блін, так хочеться написати, бо і це щеня мені сподобалося. Думаю, ну чого я маю чекати рік, коли ось воно щеня. Я ж не те, що чекаю якесь особливе щеня і я його зраджую, ні. Ну, я вирішила написати цій жінці смс-ку в о ел ікс. Не, не телефонувати, а просто спочатку написати. Ну, те, що я зробила, я їй написала смс-ку. В смс-ці я написала: «Доброго дня, так і так, я побачила ваше оголошення на о ел ікс. У вас дуже красива дівчинка золотистого ретривера, вона мені сподобалась, я би хотіла її придбати. І де ви знаходитесь, і яка доставка, якщо що, якщо ми домовимося». І думаю, чекаю я відповідь. Напише, напише, не напише, то буду чекати рік, так? Але довго не з-, ну, не заставила вона мене чекати. Відповідь була буквально зразу. Вона написала: так, у мене є дівчинка золотистого ретривера, їй три місяці. Ми знаходимося в Хмельницькій області. А кажу, як з доставкою? Вона каже мені, а ви звідки? Ну, звідти і звідти. Ну, ми договорилися, що на Києві зустрінемося в Києві. Дочка привезе потягом сама на ЖД вокзал в Київ, а я приїду в Київ також на ЖД вокзал, і так ми зустрінемося, і я куплю це щеня. Але каже, дайте сто гривень мені на карточку, щоб якщо ви не приїдете, щоб хоча б дорога нам вернулася, бо дочка приїде, вас не буде, так? Ми, вона повернеться із щеням назад, і хоча б, щоб дорога вернулася, думаю, сто гривень це небагато. Я погодилася дати ці сто гривнів <laughs> за ту, цю красу. І ми договорилися до того, що ввечері я перекину їй сто гривнів, а в понеділок, ну, на другий день, рано виїжджаю на Київ. Але чого я сказала, що ввечері дам їй ці сто гривнів?
Тому що мама якраз в неділю приїжджає з роботи, працює в Києві, працювала на той час в Києві, дві неділі працювала, дві неділі їхала додому. І мама мала якраз в неділю приїхати десь в дві години дня. Тому мені треба було порадитися з мамою, уговорити її і вже ввечері давати завдаток, а тоді вже їхати, ну хіба не красуня? А тоді вже їхати на другий день в понеділок зранку на Київ. Ми договорилися, вечором скидаю кошти і ми домовляємося. Добре. Я давай все в квартирі прибирати, все натирати, все робити, все, щоб було суперово, щоб мама прийшла, щоб було все чисто, все файно, все гарно. І давай готувати святкову вечерю, щось смачненьке, щоб якось з нею заговорити. І побігла, зустріла ж маму. Я її завжди зустрічала з автобуса, тому що вона везла продукти, їй було тяжко нести, і я завжди її зустрічала. І ми йшли додому, розбирали сумки, сідали, їли, пили кофе. Але я ніяк не могла заговорити, ні по дорозі, коли несли сумки, ні коли ми е, обідали, не могла заговорити. Я не знала, які слова підібрати і що їй сказати. Уже й кофе ми заварили, вже й кофе п'ємо з булочками чи з тортиком, уже не пам'ятаю. Але сказати я не можу. І все ж таки, сівши в кімнаті, почали розмовляти. Я запам'ятала, що я... Я пам'ятаю, що я почала розповідати про собак, що там в Фейсбуці, там знайома по Фейсбуку купила собі щеня, що у них також однокімнатна квартира, хоча це була брехня. Мені ж треба було якось почати. Мама каже, ну це люди неадекватні, собаці треба приміщення більше, собаці треба краще жити в хаті, щоб був свій двір, та так, та так, та так. Думаю, блін, ну як сказати, що я вже домовилася, я ж домовилась. І ми говорили, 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 потім почалися спори, я почала з нею спорити, і тут моя дитина викрикує: бабуся, ти знаєш, що ми купуємо цуценя? У бабусі очі по п'ять копійок, в очках вони стали ще більші. Як, каже, купуєте? Ви мене питали, ви зі мною радилися, ви, ви, ви нічого не сказали, що ви купуєте, де ви купуєте, за скільки ви купуєте, що за собаку ви купуєте, як так, нас троє, і, і ще й собаку приведете, і ще два попугая в нас на той час було. Ну, прийшлось казати мамі так і так. Ось є фільм, якщо хочеш, подивися, вона не захотіла дивитися. Ну, давай я в інтернеті шукати щенят. І показала їй щенят. Не великих уже голденів, а показала щенят, які вони пухкенькі, гарненькі, маленькі, такі, такі, такі. Кажу, ма, ну подиви, яке воно, кажу, гарне. Кажу, ну подивись, яке воно красиве, руде, золоте, порода називається, золотистий ретривер, це добра собака, це, це воно таке маленьке, кажу, і буде, воно ж більше не виросте. Мама на собаках особо не знається, тому вона мені повірила, але все одно вона не хотіла собаку в квартирі.
Вона каже, ти йдеш проти мене, ти робиш те, що ти хочеш, ти вирішуєш сама всі ці важливі речі, мене ніхто не чує, але дякувати Максиму, моя дитина вговорила. Бабуся, бабуся, я буду хорошо себе вести, я буду хорошо вчитися в школі, йому вісім років було. Я все буду помагати, я буду хорошим хлопчиком, я хочу дуже щеня, у всіх є щеняти. У мого однокласника, каже, є щенята, у моєї однокласниці є киця, а у мене немає нічого. Баба каже, в тебе є попугаї. Я не хочу попугаї, я хочу те, що я буду гуляти, що, з ким я буду гратися, кого я буду водити за повідок на вулицю. І тут баба розтаяла, але не до кінця, вона не хотіла собаку. Це, це правда, це факт. І просто, що в мене така мама, що з нею можливо знайти спільну мову. Не у всіх така мама є, розумієте? До останнього мама моя була проти. Навіть коли ввечері я переводила ці сто гривнів за, ай, за завдатка за дорогу, якщо я не приїду, так? Вона була без настрою, вона каже, передумай, рано вже мені треба збиратися в дорогу. Вона каже, передумай, нехай Бог з ними, з тими сто гривнями, не треба нікуди їхати. Пізніше заведемо собачку, пізніше купите собачку. Ні, я хочу цю собаку і все. Ми полюбили, нам вона сподобалася, ми хочемо собачку. Де наша собачка? Собачка? От. Ну, що вона могла зробити? А нічого. Я зібралася. Добре, що в мене було переноска, бо мама працювала в кафе, і в хазяйки народилися котенята, і вона цих котенят, британець змішаний з турецькою ангоркою, принесла на роботі, поставила в туалеті в переносці. І, коротше, бляха-муха, мама каже, воно там, каже, воняло, каже, срало, стяло, каже, вибачте. І вирішили так, що відправляють мені їх, і я їх прилаштовую в хороші руки. Ну, так сталося, що я тоді їх прилаштувала, а самого великого білого, більш схожого на турецьку ангорку, я залишила собі. Так от, так у мене і залишилась переноска. Ох, я беру цю переноску, на дворі, щоб ви розуміли, грудень. Якраз з щеняцями брали на Святого Миколая, тому що бабуся наша розтаяла, тому що якраз Святий Миколай дев'ятнадцятого грудня, а це якраз було тринадцяте або чотирнадцяте, я вже не пам'ятаю, коли я їхала на Київ. Якраз це подарунок дитині на Святого Миколая, і дитина ж приклала всі зусилля, щоб цю бабусю вмовити. Ну, я їду, беру кошти, на дворі непонятно, що робиться. На дворі пустився дощ, снігу не було, погода була дуже погана. Пустився дощ, я вдіваю куртку, на дворі холодно, беру ту переноску, іду. В вісім годин ранку я вийшла з дому, якщо не раніше. Раніше, напевно. Ну, коротше, я вийшла рано і прийшла на остановку. Остановка від мого будинку в трьох хвилинах, якщо швидко йти. Он так, будинок, будинок мій, вийшов і тут уже остановка.
Самольоти літають. Тому я з переноскою, в холодіну, в дощ, стою, чекаю автобус. А автобуса немає. Жінці цій дозвонитися я не можу, яка, ну, щеня мені везе. Я телефоную, вона трубки не бере. Думаю, блін, що робить, їхать чи не їхать? Все-таки я вирішила, що я їду. Не бере трубки зараз, візьме пізніше вона ту трубку. А якщо, на, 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 наприклад, вона не приїде, вона мене надурила за ці якісь нещасні сто гривень, то думаю, я собі приїду на ЖД вокзал. Якщо не дозвонюся і вона не приїде, ну, значить, мене лоханули. Як кажуть, без лоха і жизнь плоха. Все одно. І тут приїжджає автобус, я сідаю в автобус, їду, дзвоню, ніхто трубки не бере, я їду. Я вже доїжджаю до Києва, я дзвоню, ніхто трубки не бере. Я вже жду маршрутку на ЖД, ніхто трубки не бере. І я собі все одно їду на ЖД, бо я ж знаю, що я купила щеня, мені треба його забрати. Ну, трубки ніхто то не бере, тому я впевнено собі їду на ЖД. <coughs> Коротше, приїжджаю я на, на ЖД вокзал в Києві, і телефонує мені ця жіночка і каже: моя дочка виїхала, вона вже має доїжджати до ЖД, і вона буде стояти внизу, де великий годинник і де табло. Ви туди йдіть, вона буде стояти з ящиком. Думаю, супер, я впізнаю. Собака, ящик. Іду я така з переноскою по ЖД. І мені треба спускатися вниз по ступеньках. Екскаватор, чи як він називається. І я спускаюся з цією переноскою, дивлюся, а знизу багато-багато людей. Хто з переносками, хто з собаками, хто з ящиками. І я їду на цих ступеньках. І я розумію, що я не розумію. Ну, думаю, я буду йти назустріч, хто мене впізнає, хоча мене не бачили по фото, але ж я з переноскою, так? Думаю собі, підуть назустріч. Але ніхто до мене не повертається. Всі якось би стоять, хто боком, хто задом, хтось говорить, хтось те, це. Ніхто на мене не реагує. І тут я доїжджаю донизу, і десь метрів, може, п'ятнадцять, десять, не знаю, ну так, вдалечі, стоїть ящик на землі. І він відкривається, а звідти голова стирчить золотистого ретривера. І це щеня. Я не знаю, чи це доля, чи це так співпало. Воно, коротше, вилазить з цього ящика і біжить прямо мені в ноги.
Я то розумію, що це моє щеня. І тут ця дівчина повертається і каже, бачите, вона вас впізнала, вона вас вибрала із толпи людей, вона пішла тільки до вас, і вона мені в ноги, ця собака. Я сказати, що я була рада, мало сказати. Я була на сьомому небі, у мене було відчуття е, страху, відчуття щастя, радості, і я не розуміла, що, що це таке зі мною про, про, проходить, происходить. Я дуже в ту хвилину, я дуже переживала, і я вперше, вперше в житті я побачила щеня золотистого ретривера вживу, яке можна потрогати, яке можна погладити, взяти на руки. Ну, це відчуття, це дуже, дуже таке відчуття. Ну, зараз я не можу передати, але я це все відчуваю зараз, як вчора це було. Ну, що було далі? Далі було все по плану. Я дала гроші, ми запхали щеня в переноску. Переноска була тіснувата, бо щеня трьохмісячне було дуже таке величеньке. І ми все-таки його запхали, воно туди не входило, але ми його якось запхали. Я дала кошти, я беру переноску та йду собі. Спасіба, спасіба, пока-пока, все буде добре, приїду додому, відпишусь, відпишіться ж, відпишіться, ой-ой-ой, та-та-та. Ну, коротше. І на цьому я вам скажу так. Дуже велику ошибку я зробила. По-перше, коли я читала оголошення на о ел ікс, я не звернула уваги на опис. І я не задала важливі питання жінці, яка продавала щеня. Я не спитала про тести батьків, я не спитала, хто батьки, я не спитала про прививки, я не спитала про документи, про родословну. Я просто хотіла купити щеня, що я і зробила. І коли я приїхала вже на Ж Д, коли ми вже зустрілися, я дала кошти, які я повинна була дати. Я забрала це щеня, подякувала і пішла. Я не спитала ні про паспорт прививки, ні про родословну, чи вона взагалі була та родословна. Я взагалі взагалі нічого не спитала. Я собі поїхала додому. А що було далі по поводу родословної, по поводу прививок, по поводу, хто ця жінка, яка продала мені щеня, а, хто вони взагалі такі і як Лінда оказалась Ліндою. Це та сама Лінда, яку я мала, яку я вибрала серцем перший раз, коли вона була вже продана. Але вона та сама Лінда з тих трьох щенят, яких тримав отако чоловік на руках. Все це я розкажу в наступному ролику. Кому буде цікаво, можете підписуватись, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо у вас будуть запитання, може, щось я не доказала, я розповім. Але ця історія ще не закінчилась. Ця історія для мене як казка, і ця собака для мене як судьба. Тому що дійсно, Вона до мене попала, хоча не повинна була попасти. Ну, це я розкажу в наступному ролику, нехай буде інтрига. І розкажу про документи, розкажу про все-все-все. І в других роликах розкажу про ошибки, які не треба робити ошибки, щоб вас не лоханули, і щоб ви взяли собаку від нормальних батьків, в нормальних заводчиків, і щоб це були, ну, в наступному ролику. Все буде в наступному ролику. Я кажу, інтрига є. А ми все-таки добралися до автостанції в Києві. Пустився дуже лопатий великий сніг, і Лінда була в переносці. Я знала, що вона буде Лінда ще задовго, тому що ім'я – це моєї першої собаки, королівського пуделя Лінда, в якої була теж доля не з легких, і я назвала її в честь неї. Про Лінду ту, можливо, колись розповім, але закінчилось це все тим, що ми сіли в автобус, який ми чекали, до речі, півтора години на морозі, уже був мороз, лопатий сніг пустився, казкова погода, дерева почали вкриватися снігом, земля почала вкриватися снігом, а я стою з переноскою, з золотистим ретривером, і я щаслива, і мені навіть не холодно. Ми сіли в автобус, нас взяли в автобус, все було добре, ми їхали, я її гладила, сніг пускався більший та більший. Це була така казкова погода, казкова пора. Цей золотистий ретривер приніс в моє життя не тільки щастя, радість, але в ту хвилину, коли я її придбала, навіть погода змінилася, навіть Різдвом запахло, Новим роком запахло, Святим Миколаєм запахло, і ми їдемо додому. Також про зустріч вдома розкажу в наступних роликах. Ще раз пока.